Із цих стікерів, ну, наприклад, народився Живчик. І ми зробили такий flow. Була задача кожні 100 тисяч карток нових фізичних змінювати sticker pack в конверті, який надсилається разом з карткою. Я забрав цю задачу, зібрав цих людей, і ми домовилися, що кожну п'ятницю о 17:00 ми збираємось і обговорюємо ідеї для стікерів, потім вони йдуть у відмальовку і так далі. І ми зробили цей процес, який був регулярним, і це нам створило такий креативний brainstorm. Із цих стікерів, ну, наприклад, народився Живчик. Живчика продали 8 мільйонів банок, маркетинг окупив свою роботу на декілька років вперед і так далі. Ну, тобто це такий став кейс віральний. Я чому згадав? Тому що це став віральний кейс, всі фоткали цей Живчик. А це народилося зі стікера, тому що вони принесли ідею, давайте зробимо стікер, типу Живчик, там ностальгійний sticker pack. Я говорю, чому стікер будемо робити, давайте зробимо Живчик. Ми вийшли на Оболонь і зробили Живчик. Тому так воно якось і працювало.
Да, ти кажеш, все інтуїтивно, але ж я думаю, все якраз в цих деталях, да? Значить, ти зібрав правильних людей, да, і побудував з ними там правильний щотижневий менеджмент, да, де ви генерували, правильні люди генерували класні ідеї. Ну,